Привіт! Подивимося тему, чому вчить вас ця ситуація. Можете зараз подумати про ту ситуацію, яка вас турбує, або якась остання ситуація, яка з вами сталася. І, наприклад, ви не знаєте, чому вона вас може навчити. А, тож, зараз я спробую дістати для вас інформацію <laughs> за допомогою карт Таро. Чому вчить вас ця ситуація? Чому вчить вас ця ситуація? Ця ситуація вчить вас а, брати на себе відповідальність за своє життя і самостійно вчитися розрулювати те, що з вами відбувається. Не закриватися, не сумувати, а обирати свій стан, свій емоційний стан і виходити з тих станів, які вас руйнують, і навпаки наповнюватися, іти спочатку в стан нейтральності, у, у стан спокою, а потім уже переходити в плюс і шукати позитив у тих а, ситуаціях, які можуть здатися на перший погляд не зовсім позитивними, проте м, у загальному кожна ситуація чомусь нас вчить. І ця ситуація вчить вас більшій емоційній стабільності. Щоб ви самі думали, от я зараз відчуваю, ем, хочу відчути якусь таку невизначеність, туманність, ем, якусь таку порожнечу, можна сказати, всередині спустошення, так? Проте я обираю ем, поставитися до цієї ситуації більш раціонально, подумати, чому вона мене вчить, і бути незалежною від своїх емоцій. Я керую своїми емоціями, а не емоції керують мною. Отож, ви вчитеся бути такою емоційно стабільною імператрицею і самостійно обирати свій стан. Ну, от, власне, імператор та король пентаклів. Найбільш стабільні карти в цій колоді. Ще, звісно, ось ця.
Отож, ця ситуація вчить вас швидко виходити із станів суму і більш раціонально ставитися до своїх емоцій, а чому я це відчуваю, що ця ситуація в мене викликає, чому ця ситуація зі мною сталася і чому вона мене вчить. І потім емоційно наповнюватися, знову радіти життю, шукати плюси, приймати життя таким, яким воно є, при цьому брати відповідальність на себе за е, свої думки, емоції та дії, тому що ми відповідаємо тільки за свої думки, емоції та дії. Думки, емоції та дії інших людей нас не стосуються, це їхня відповідальність. Ми можемо відповідати тільки за себе. Чому ще вчить вас ця ситуація? Чому ще вчить вас ця ситуація? По суті, карти кажуть те саме. Ця ситуація вчить вас обирати свої емоції. Обирати, довго не засиджуватись в сумних і бути магом свого життя, творити своє життя, брати відповідальність за своє життя. Чому ще вчить вас ця ситуація? Крім цього, ця ситуація вчить вас мріяти, шукати позитив і йти далі, будувати також якісь плани на майбутнє, створити для себе нові цілі, обирати для себе краще майбутнє, обирати шляхи, які для вас найближчі, для вашої реалізації. І ці мрії також вони вас наповнюють. І не боятися шляху, а діяти, стабільно діяти. Тому що, коли ви стабільно дієте, то на це приходять і стабільні результати. Що ще? Чому ще вчить вас ця ситуація?
Ця ситуація вчить вас якось не так якось різко проявляти свої емоції в конфліктах, а бути більш емоційно стабільним навіть у цій сфері. Якось так вирулювати ситуацію, щоб вам було добре, щоб е, з найменшими втратами ви могли вирулити цю ситуацію і залишитись із, як мінімум, якимось позитивним станом, залишитись із собою і зберегти свій ресурс, зберегти той ресурс, не зливати енергію на порожні конфлікти, а бути емоційно стабільним. Ця ситуація вчить вас цінувати ваші емоції, ваші почуття, свій внутрішній гармонійний стан, бути для себе цінністю, робити свої емоції цінністю для себе. Отож, це був весь розклад. Я вдячна, що ви його послухали. Сподіваюся, я змогла вам дати якісь підказки. З вами була я, Оля. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм або Фейсбук, посилання в описі каналу. Я була рада для вас зробити цей розклад, отож бувайте!